Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг, і не потішив моїх ворогів ради мене. О Господи, Боже мій, я кликав до Тебе і мене вздоровив ти. О Господи, вивів Ти душу мою із шеолу, Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Співайте, Господові, святі Його, славте пам'ять святині Його. Бо хвилю триває він у гніві Своїм, все життя в своїй ласті, буває вечорі плач, а радість на ранок. А я говорив, був у мирі своєму, і я не захитаюсь навіки. О, Господи, власті своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє тихо заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, О Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде Порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю. Щоб славу співала людина тобі і не замовкла, О, Господи, Боже мій, повік славити, буду тебе.